Такий рулет з рульки – це дуже смачна м'ясна закуска до святкового столу або на кожен день замість ковбаси. А ще ця закуска і доступна, тому що готується він не з дорогих частин м'яса, а з рульки. Вітаю! Сьогодні готуємо дуже смачний рулет з рульки. Я вам розповім, як зробити так, щоб менше часу провести кухні перед святами і приготувати його заздалегідь, а також як зробити, щоб рулька вийшла неймовірна, ніжна і смачна. Давайте почнемо. Список інгредієнтів зараз доступний на екрані, і також я продублюю його під відео. Я придбала дві рульки по 1,5 кг, можете готувати із однієї. Але рулет настільки смачний, що я завжди готую його з двох рульок. Обережно вирізаю кістки, обходжу їх з усіх сторін, таким чином, щоб вийшов більш-менш однородний пласт м'яса на шкірі. З кісток я буду варити бульйон на борщ, тож не сильно їх зачищаю. Трохи надрізаю м'ясо у тих частинах, де його багато, щоб пласт був більш равномірним по товщині. Готую ароматну суміш зі спецій. Часник пропускаю через прес. До часнику додаю гірчицю в зернах, свіжозмолотий чорний і духмяний перець, мускатний горіх, сіль, перемішую. Щоб суміш легше розподілялась по м'ясу, я додам трохи олії. Розподіляю спеції по пласту м'яса і трохи втираю, так, щоб все м'ясо вийшло добре приправлене. Тепер викладаю одну рульку на іншу, щоб шкіра була з зовнішнього боку і утворила оболонку рулету. В мене були розрізи на придбаних рульках, і тому на перший погляд виходить не дуже гарно і шкіра не повністю обволакує рулет, але це не страшно. Я покажу вам, як зробити рулет гарний за формою. Щільно обв'язую рулет кулінарним шпагатом, в процесі розправляю шкірку, щоб рулет вийшов щільним і акуратним.
Тепер загортаю рулет у кілька шарів фольги. Першим роблю ось такий човник, щоб по максимуму зберегти сік усередині і уникнути його витікання. Викладаю рулет на деко для запікання і випікати буду годину при 200 градусах. В рульці м'ясо досить жилисте і жорстке, і його потрібно готувати довго, і тоді воно буде ніжним і всі жилки стануть м'якими. Тому потім зменшую температуру до 110 градусів і так томлю рульку ще 3-3,5 години. Розгортаю готовий рулет з фольги і перекладаю на харчову плівку. Подивіться, як рулет колихається, відчувається, як все м'ясо стало ніжним і в процесі приготування на кухні неймовірно смачно пахло. Щоб надати рулету ошатну форму, я буду охолоджувати його у формі для кексів. Рулет повинен бути трохи вищим за форми, виходити за краї, тоді прижимаю його дошкою і зверху поставлю вантаж. І так поставлю на ніч в холодильник. Рулет охолов і прийняв форму. В мене форма для кексу була зависока. Невеличкий секрет, на дно я підклала рушник, щоб рулет краще прижався і прийняв форму. Прибираю харчову плівку. Знімаю шпагат. Рулет дуже гарно нарізається, довше або тонше, кожен шматочок гарно тримає форму, тому що желатин і колаген, які виділилися при повільному приготуванні, зчепили рулет при охолодженні. При цьому м'ясо ніжне, м'яке і дуже ароматне. І який гарний, святковий і апетитний розріз має цей рулет з рульки. Ось такий рулет з рульки в мене вийшов, запах просто неперевершений, це неймовірно смачно. І тепер половину ми з'їмо зараз, а половину я запакую у вакуумну упаковку. Можна просто зберігати в холодильнику десь 4-5 днів, можна заморозити і перед святом дістати, перекласти в основне відділення холодильника, дати їй повільно розморозитися десь за добу до подачі до столу. Вона тоді збереже свій смак, буде дуже-дуже смачно, святково, і ми менше часу проведемо перед святами саме на кухні, а приділимо час своїй родині. Сподіваюсь, рецепт вам сподобався. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку цьому відео, мені буде дуже приємно. А на цьому я буду з вами прощатися з наступаючими святами. До нових смачних відео, до нових зустрічей. До побачення!